І всім привіт, народ! Так, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжимо грати Farming Simulator 25. І тут ви можете помітити, що все трохи змінилось. Що? <laughs> Коротше, я записав там декілька серій, вони в мене полетіли через це. В мене був вибір, або тут, на жаль, збереження працює так, що там чисто одна ячейка, і ти не можеш провантажитись трохи назад. У мене був вибір продовжувати з того моменту, де я там зробив ось ці дві додаткові серії, або можливість почати спочатку. І я почав спочатку. Я повністю ідеально обробив поля. Бачите, тут нема ні на що скарг. Удобрення 50%. Додатковий врожай. Я чомусь просіяв ще твердим добривом. У мене тут... А, да, я з мільйоном стартанув, тому що хотів якесь мінімальне обладнання одразу закупити. І в мене тепер є ось така сама моя річ для добрив, рідких добрив, така річ для каткування. Комбайн стандартний. Це все також стандартне. Придбав... Так, це у нас просто вапно. Придбав отаку річ для твердого добрива і пального. Це для викорчовування бур'янів. Я забув, як вони називаються. І вирішив робити тут ось такі квадратні тюки з ось такою штукою, які більш-менш тепер зручно збираються завдяки цьому. Так, зараз же в нас тут зростає ріпак. Я не знаю, як зробити тут добрива удобрений 50%. Я пам'ятаю, просто в минулий раз я спочатку удобрив рідким добривом, а потім доудобрював твердим добривом. І воно там писало 100%. Давайте зараз я ще раз посплю на наступний день, 8 ранку. Знову ж, десь в січні треба поїхати продавати все. Давайте ще раз сядемо. Жовтий трактор, доброго вечора. Я, до речі, вимкнув, що ми... Ой, тут бур'янів нема. Ну так, я побачив їх візуально. Я вимкнув, що ми давимо транспорт на наші посіви. Чому я зараз якось не можу удобрити на 100%, я не розумію. Ти можеш рідким добривом треба спробувати ще раз удобрити. До речі, на те, щоб ідеально зробити поля, я витратив багато часу, тому що я якось це робив без працівників. Ну просто, давайте так, в мене був вечір вільний. Я такий, а чому б не переграти? Так, я з цими причепами, а вже ж просто керування їх ідеальне. Я ніколи не навчусь. Окей, увімкнути. Там же якось вирівнююсь. Так, ну я ось так трохи, трохи зробив, і тепер мені удобрений 100%. Напевно, це не... Це просто треба в правильний період робити. Ну, поїхали. Тоді зараз я швидко пробіжусь, проїдусь по обом полям, удобрю на 100% і проскіпаємо спочатку до січня, щоб продати весь врожай пшениці, який в нас був. Так, я, до речі, більш-менш зручний спосіб розкидувати добрива для себе знайшов, тому що тут ти візуально не бачиш, де ти розкидав добрива, а де ні. Тому я спочатку по обом краям проходжусь і розкидаю добрива.
А потім просто по центру проїжджаюсь, і там більш-менш все поле в добривах виходить. Не ідеально, тому що ви так зараз побачите, як тут не провантажені текстури, що там не все. У мене не все ідеально оброблене це поле, але я це власноруч робив, тому мені можна. Мені можна помилятись. Я людина, дозвольте мені помилятись. Мені просто цікаво, ось скільки я врожаю зберу зараз. Ось таким прям, ну, я максимально попрацював над полями. Я зробив для своїх полей все, що я міг зробити. Так, перше поле готове. І ось тут на Escape, якщо тикнути. Ось. Ну, це взагалі далеко не ідеально, якщо ви подивитесь, це далеко не ідеально удобрене, але це як є. Ось ці полосочки, це, скоріш за все, просто не пропахані або не засіяні. Ну, це без вапна. Це ось без вапна, коротше. Ну, не ідеально, але я людина, я не можу ідеально зробити. Коротше, повернусь, коли оброблю друге поле. Блін, на це все було витрачено 800 тисяч виходить. Ой, 200 тисяч. Більше 200 тисяч, тому що я починав з мільйоном, зараз в мене 797 тисяч, це без найманих працівників і так далі. Тобто, грубо кажучи, для такого більш-менш нормального старту треба 300 тисяч, або починати з нуля. Ось це те, що я думав, і те, що я хочу зробити, це почати повністю з нуля і спробувати максимально з нуля все зробити. Ви чисто спочатку контрактами заробляєте якийсь перший капітал, купуєш перше поле, якесь перше обладнання сам купуєш і так далі. Тому що тут ти вже стартуєш з таким, з існуючим обладнанням. Це вже облегчає. Я хочу прям подивитись, ну як це прям з повного нуля стартувати. Єп, все. Повертаємось додому. Насправді кажучи, я ж можу позрубати навіть дерева, які в мене тут на ділянці зростають. Мені ж ніхто не заборонить це зробити теоретично. Так, окей. По ідеї, я все, що треба, зробив. Насправді так кажучи, я б хотів дізнатись, як працювати з деревами. Це внесення добрив, до речі, цей контракт можна швидко зробити і зробити 2300. Ось тут також 1000 дуже швидко можна заробити на 58-му полі. Це також відносно швидко можна зробити. Ось перевезення дерев мене лякає, прибирання каменю. Ось цікаво, як робиться прибирання каменю і сухостій. Потім їх можна продати. Коротше, сон до завтра, до 8 ранку. Так, доброго вечора, тут дощ, листопад. Так, стоп, у мене вартість оренди техніки, я щось орендую. Я думав, я все купував, у мене є щось, що орендовано. І тут нема жодної скарг, і 100 додатковий врожай 97% буде. 97. Так, мені потрібен, як я пам'ятаю, січень для продажу. Так, січень. Через місяць, через 2 місяці. Так. Машини. Хто? Ось ця штука в мене орендована. Я думав, я її купив. Давайте повернути. Так. Ну, давайте пізніше купимо її прям. Прям куплю повноцінно. Ну, тому що тюки це так чи інакше ще додаткові пару тисяч. З поля, з одного поля. А я хочу максимум ресурси полів використовувати. Ей, доброго вечора. Це грудень в нас прекрасно. Жодних скарг у полі нема. Йдемо в січень тоді.
Так, є. І ось що ми робимо, де ось ти. Відчепити. І нема, ну, не буде кращого місяця для продажу пшениці. Так, я б ще перевірив поле ріпака. Нормально. Він прекрасно себе почуває. Там 97, напевно, відсотків, типу, додатково врожай через те, що в мене не все ідеально перекрито. Не все поле ідеально перекрите. Так, я тут розвернусь і... Ні. Да, в мене тут все обладнання прям дуже розкидано. <laughs> Пробачте мене. Так, наповнення, пшениця почати. Там 12 тисяч літрів. Ну, це два заходи. Зараз швидко впораюсь. Я навіть знаю, куди вести, тому... Ну, ось сюди. Ось там, бачите, прямо перед нами будівля. Тому поїхали. Блін, не вистачає дзеркала. А, є дзеркало заднього виду, ось це. Я щось думав, нема дзеркала заднього виду. Я просто не там шукав. Ну, ось, ну куди ти їдеш? Піп. Піп. Так, я знаю, що це я маю уступити собі дорогу, але мені байдуже. Мені всі мають уступати дорогу. Якщо б я знав, як з тебе зробити борошно, але, ай, почати перезавантаження. І ось мені... Давайте зараз подивимось. Мені просто цікаво, це ціна за 1000? Ось там вказана ціна за 1000 літрів, чи за скільки? Я заробив 9500 за 1000. Воно вказано за 1000 літрів. Так, я зараз тут швидко розвернусь. Дорогу, ну куди ти йдеш? Куди ви йдете? Ви не бачите, я їду. Заважаєте. Піп-піп-піп-піп-піп. <laughs> Непогано, 805 тисяч. Трохи повернули грошей. Хоч цікаво, що якщо прям найдорожчу техніку купити? Так, давай, допродаємо пшено. Пані, я і так не те, що повільно все роблю. Але ще з найдорожчою технікою це буде прям, напевно, прекрасно. Як мінімум, я буду швидше їздити продавати. Ще, насправді кажучи, я все ще не впевнений, що хочу саме квадратні тюки мати. Все, допродаємо те, що є. Непогано, але я думаю, ми б могли більше заробити. Ну, ми зараз 15 тисяч заробимо, чи скільки за це все. Там було 9 з чимось в минулий раз. 5500, ну так, 15 тисяч. Але знову ж, це всього з одного поля. У нас зараз буде два поля ріпака, який дорожче коштує. Все, десь тут припаркуюсь. Що ж, вперед, завтра. Насправді кажучи, нам вже просто до збору врожаю нателепортуватись. Що ти? Я просто ще раз перевірю. Та ні, напевно, і не треба буде вже нічого додатково робити. Мені зараз просто цікаво в липень. Ну, поїхали, просто телепортуємось до липня. Ну що, я дотелепортувався до липня. І мені. Я дуже хочу дізнатися, скільки по ітогу я зберу. Знову ж, тримаємо в голові, що ріпак, 1000 літрів ріпака продається за, ну, всього-навсього. Так, ой, не те де. За 2000. Зараз ріпак. 200. В листопаді теоретично можна продати його за 200. Якщо за 2000, ну, типу, просто тримаємо в голові, що 1000 літрів ріпака продається за 2000. Доброго вечора, так, скласти трубу. Блін, я б дуже б хотів штучний інтелект відправити працювати, але мені так не подобається, як він працює.
В плані, не те, щоб я краще за нього працюю. Хоча, давайте ось так. Окей, якщо я відправлю його працювати. Ну що ти робиш? Ну як ти. Що ти? Що? Що ти робиш? Чому ти якось зсередини? І мені цікаво так. І дуже важливо те, як він зараз буде розкидувати. Звільнити. Ось він вимикає валку соломи. Так, зараз. А, все нормально, солома недоступна для цього типу. А, нехай, тоді працівника наймаємо. Так, навіть в якомусь сенсі простіше, якщо солома недоступна. Але я не розумію, чому він почав не... Ну, там же край є, з якого можна було б почати. Окей, тобто з ріпака солома не збирається. Але він коштує в 2 рази більше десь за пшеницю. А якщо не збирати солому, то можна теоретично і тебе продати. Так, по-хорошому одразу обробляти поле. Давайте спробуємо. Я буду одразу з ним кататись. Мені просто ось давай так, скільки ти... Мені просто цікаво, скільки з одного поля вийде. Чому ти ось тут по краям не дозбираєш? Що з тобою не так? Чому ти ігноруєш края поля? Ти знущаєшся наді мною? То він прям ігнорує края поля. Ну, це вже 2000. Блін, я все зараз так поставив, що воно максимально незручно потім брати. Давайте зараз попереставляю. До речі, мені цікаво, окей, що з зернових культур найдорожче виходить? Скоріш тут питання до того, що саме може збирати. Так, це треба поруч з магазином дивитись, відвідати. Ось що саме може збирати? У мене, напевно, ось така найдешевша жатка. Горох. Угу. Я зрозумів. Довгозерновий рис 1600. Не цікаво. Овес 1800. Пшениця 1100 не цікаво. Ріпак поки що 200. Виходить ріпак. Соя 3600. Ячмінь 1000. А може сою? А може виростити сою? Питання ще таке. Чи може моя саджалка? У мене, напевно, сівалка саме. І ось така. Ага, ти з горохом не впораєшся. А з того, що в мене є, найкраще це ріпак. Угу, соя саме саджалка. Для сої саме саджалка потрібна. Я поки що не готовий. Хоча наші гроші є? Є. Так, давайте пройдемось. Ну так, я зараз перевірив. Вона точно не може горох не горох, а сою. Так що тут сніг різко з'явився? Все нормально, у нас липень. Який сніг? Чи це не сніг? Так, о. Ні, це сніг. Це прям сніг. Що, як будемо кататись тут? Так, якщо я зараз не помиляюсь, культиватор приблизно розміром з трактор. Ага. Опускаємо і поїхали. Ну так, приблизно нормально. Якщо б ще снігу не було. Ну який до бісу сніг, ви серйозно? Гра. Липень. І ти сніг тільки... Тобто в січні ти не провантажуєш сніг, а в липні сніг тут як тут. Через це все так дивно виглядає зараз. Може просто перезавантажитись. Бо мені прям некомфортно, чесно кажучи. Блін, нам би і...
Мені б щось покраще, тому що, бачите, ми прям дуже повільно прополюємо поля, прям дуже повільно прополка йде. Але відсутність необхідності збирати солому, насправді так кажучи, дуже сильно мені полегшує життя. Ні, я прям не можу, я зараз справді збережусь, просто і перезайду в гру. Так, тобто ви серйозно, я зараз перезавантажився, і ви все ще показуєте мені сніг? В липні. Сніг в липні. Окей, гра, дякую, напевно. Це мені прямо взагалі не подобається, чесно кажучи. Ой, я тут там трохи в бік виїхав. Насправді так кажучи, я... Це може зараз дивно прозвучати, але я б, напевно, закінчив би на цьому це проходження. Ви, може, в мене спитаєте, чому, і так далі. Я справді загорівся ідеєю почати прям повністю з нуля. Прям повністю з нуля, коли в тебе нічого нема. І ти прям... І мене ще дратує ось цей сніг після перезавантаження, він зараз трохи підпсував мені настрій. Коротше, почати прям повністю з нуля і чисто контрактами. Типу, уявіть просто з нічого почати, чисто контрактами, взяти собі якесь перше поле, першу техніку і ось так прям дуже повільно розвиватися. Це прикольно. Ну, скажімо так, мені імпонує ця ідея. Можна навіть купити перше поле, а всю техніку орендовувати, заробити якісь гроші. І ось так робити. Тільки мені цікаво. Ну тут же... Ну як він її? Подивіться, він просто трохи тільки задіває тут. Він просто тягне час, щоб я йому більше заплатив. Ну слухайте, 12 тисяч. Ось з цього вже 12 тисяч є. Тобто з цього поля буде більше 12, ну типу, скільки? Ось так краще дивитись. Ну тут більшість вже зібрали. 20 тисяч, я думаю, буде з цього поля. І теоретично можна на 20 тисяч орендувати техніку, щоб висадити і так далі. Це все цікаво, типу, хоча б 10 тисяч <laughs> вдасться витягнути з поля, якщо поорендовувати все. І там майже повний зерновий бункер. Коротше, на цьому закінчу поки що. Потім почну нове проходження в Farming Simulator 25. Що ж, ще ви по посиланню в описі зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Це про побудову такого поселення будівельний симулятор. Всього 54 гривні зі знижкою коштує. Якщо ви його придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості його придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!